Вболівальники львівських Карпат таким рішенням керівництва клубу дуже здивовані, навіть шоковані. На їхню думку, виставляти усю команду на трансфер не варто, адже у Карпат були хороші матчі. Пряма мова вболівальників далі.
Вболівальники шоковані, тому що ще таких, напевно, випадків не було. Це безпрецедентний випадок. Я не знаю, що про це думати, як думає про це президент, але я хочу стати на місце футболістів, як вони переживають цю ситуацію, адже відчувають невпевненість в майбутньому, не знають, що буде з ними далі, а це все-таки хлопці, котрі віддали Львову по кілька років на футбольному полі для вболівальників. Я просто вболіваю за них.
Команда непогано грала пару ігор з Шахтарем, з Києвом. Я не знаю, що це може бути таке, що вони так. Просто нема. Не знаю, що там Демінський думає.
Я думаю, що послабить команду просто, якщо продадуть всіх.
Бренди львівських Карпат, і якщо не буде Худоб'яка, не буде Кополовця, я не знаю, вболівальники будуть сумувати за ними, адже це такі колоритні особистості, котрі приваблювали людей на стадіон, за ними слідкували, слідкували за їхніми виступами у пресі. Це гравці, котрі вже в Карпатах сталися і є справжніми карпатівцями.